Контра спер спер, Леся провінка. Гете, думаю, думи, ви хмари осінь, то ж тепера весна золота, Чи то таку жалю голосіння, проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись. Жити хочу геть, Думи сумні. Я на боїм сумні перелось. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози, гіркі. І від сліз тих гарячих розстане. Та кора льодовая, міцна, може піти свід. І настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну. Буду камінь важкий підіймати, і несучи вагоду страшну, буду пісню весело співати. довго денну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну. Ясно по темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надією таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні,